Привіт, мої любі українці, гості України. Сьогодні буде досить цікавий випуск, тому що зараз ми подивимося, чим сьогодні займаються деякі військовослужбовці і ТЦКшники. В першу чергу зараз піде мова про таких, знаєте, командирів військових частин, які сидять десь в тилу, отримали за гроші таке солоденьке місце. З чим вони займаються? Беруть <laughs> військовослужбовців своїх підлеглих, так? Викликають до себе в кабінет і кажуть: слухай, значить, я тебе оформлю в документах, нібито ти десь напередку, а ти тихенько мовчиш, сидиш тут в тилу собі в солоденькому місці. Тільки головне, мовчиш. А я замість тебе отримую оці бойові гроші, які тобі будуть платити за передок. І цей підлеглий цього командира військової частини, він поняття не має, що таке війна.
На Волині працівники Д Б Р завершили розслідування щодо командира військової частини, який не перевірив, чи справді його підлеглі воюють на фронті. Через це троє військових протягом чотирьох місяців отримували додаткові виплати за участь у бойових діях, хоча весь цей час перебували в тилу і на лінії зіткнення не були жодного дня. Командир не перевірив документи, особисто підписував накази на виплати і
Командир не не перевірив документи. Він їх свідомо сфальсифікував. Я саме зараз так хочу поправити спікера, тому що ми розуміємо, що це робилось навмисно з метою заробітку коштів. І командир не міг їх не перевірити. Він ці документи чудово знав, що з тими документами.
документи, особисто підписував накази на виплати і не зупинив схему, коли дізнався про неї. У результаті держава втратила понад один мільйон двісті тисяч гривень.
Ну, ви розумієте, да, взагалі, оцей цинізм всього, що відбувається, коли в країні сьогодні бусифікують людей, які не мають мотивації воювати, командири військових частин беруть мотивованих воїнів, вони самі мотивовані, і воювати не йдуть, тому що їм бабло важливіше. Тепер дивіться, інше питання. От ми всі з вами знаємо, що є така магічна річка Тиса. Чим вона стала відома, ви всі знаєте, тому що через цю Тису сьогодні всі тікають за кордон. Ті, хто бояться воювати, ті, хто ну, не хоче, скажімо, бути бусифікованим. І через цю річку досить багато українців втікло вже, і багато не втекло, тому що досить багато вилавлюють, ну, скажімо так, неживих вже українців. І велике питання, чи їх застрелили під час втечі, чи вони, можливо, потонули в цій річці, але я думаю, що всі українці, більшість українців схиляються до першого варіанту. І ви розумієте, в чому фішка? Одне діло, коли людина хоче втекти і шукає якогось місцевого жителя, який може провести по місцевим стежкам і переправити через цю Тису. А друге діло, коли такою спецоперацією по втечі українців за кордон керує військовослужбовець.
Викрито ще одну схему незаконного переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Затримано військовослужбовця з Києва та мешканця Харкова. Вони організували тур з комфортом через державний кордон. За це четверо ухилянтів мали заплатити п'ятдесят тисяч доларів.
Ви от вдумайтесь, п'ятдесят тисяч доларів С Ш А. На сьогоднішній день це трьохкімнатна квартира, нехай там не в самому новому домі, але трьохкімнатна квартира в Києві. А тепер вдумайтесь, які там гроші сьогодні ходять у таких військовослужбовців. І чи він один такий?
Харків'янин шукав клієнтів і гарантував безперешкодний виїзд. Військовий зі свого боку мав доставити групу до кордону на спецтранспорті з увімкненими проблисковими маячками
Якщо він їхав з маячками включеними і супроводжував, то ви ж розумієте, що а, його керівництво цього військовослужбовця, його підлеглі в курсі справи, куди цей автомобіль їздив і чим він займався. І чи він один цим займався на цій прикордонній лінії. Зі спецсигналом, ви вдумайтесь, я ні в житті не повірю, що він один там тихенько включав там спецсигнал і їхав за кермом. Ні. І те, що Д Б Р сьогодні розкрило одного військовослужбовця, на мою думку, це такий занижений показник, тому що або не спіймали всіх інших, або просто поки що не хочуть їх показувати.
та повним прикриттям на блокпостах. Правоохоронці затримали фігурантів під час отримання всієї суми. Автомобіль зі спецсигналами вилучено. Зловмисникам повідомлено про підозру за фактом незаконного переправлення осіб через державний кордон.
Дивіться, автомобіль вилучили, військовослужбовця затримано. Я зараз як Ванга, знаєте, зроблю таке, знаєте, передбачення. Я так думаю, що цей військовослужбовець розколиться, і я сподіваюся, що з часом з'ясується, що там була ціла група таких військовослужбовців. Розумієте? І на мою думку, коли вскриється ця група, їм не треба давати дев'ять років позбавлення волі. Я вважаю, що цих військовослужбовців треба понизити до рангу рядового. Рядовий, був там підполковник, став рядовий. І відправити в ті бригади, коли сьогодні хлопців в С З Ч відправляють. Обіцяють, нібито ти вернешся і все буде гарно в С З Ч, а насправді їх потім відправляють в самий такий нуль нуль, знаєте. Я вважаю, що треба, ну, якщо вони гарно заробляли, знають, як працює цей військовий механізм, оця вся ЗСУшна машина, то нехай вони будуть оціми шестеренками цієї машини. І підуть, покажуть, як треба захищати вітчизну, тому що вони оділи військову форму Трошечки понаживались, гарно пожили, тепер нехай показують приклад. На мою думку, таке має бути покарання. Тому що, ще раз кажу, те, що люди виїжджають за кордон, це їхнє право. Їх ніхто за це засуджувати не буде. Я маю на увазі, адекватні люди не будуть за це засуджувати. Розумієте? Тому що, ще раз кажу, виїжджають ті, хто не будуть воювати, вони будуть некорисні на фронті. Маєте це зрозуміти. Але я засуджу тих, хто брали за це п'ятдесят тисяч доларів з однієї людини. Тепер дивіться, оце все, оце все, це тільки айсберг цих всіх корупційних схем. Три роки йде війна. І три роки в прикордонній цій службі, дивіться, ще чим займалися. Був якийсь голова військово-лікарської комісії Державної прикордонної, при Державній прикордонній службі. І він каже всім своїм прикордонникам: чуєте, ви там ухилянтів же ж ловите, да? Так давайте так, відкриваємо супермаркет. Товар у нас буде наступний. Перша позиція. Робимо обмежено придатними. Вартість енна сума коштів. Товар номер другий відправляємо на долікування. Знайшли в нього синець десь на руці, а з цього синця треба зробити, не знаю, там вирізати сосуд цілий, так, і все це затягувати на два роки. Третій варіант – непридатність до військової служби. Ну це ж ви розумієте, там це взагалі для еліт, для еліт. І таких позицій в цьому супермаркеті досталь. Знаєте, як в такому в гарному супермаркеті в центрі Києва. І фактично цей голова В Л К займався цим три роки. І невже за ці три роки Ес Бе У або інші служби не знали, що таким займається голова В Л К, як ви думаєте? Його почали ловити тільки сьогодні чомусь.
На гарячому затримано голову військово-лікарської комісії Держприкордонслужби однієї з лікарень. Його підозрюють у налагодженні схеми хабарів за потрібні медичні висновки. Лікар-офіцер пропонував прикордонникам за гроші організувати довідки про обмежену придатність до служби, відпустку за станом здоров'я, направлення на лікування здорових службовців. Сума залежала від стану здоров'я та складності ухвалення потрібного рішення. Відповідно, ціна коливалася від кількох тисяч гривень до тисяч доларів. Лікаря-полковника затримали під час отримання чергового хабаря. При обшуках знайшли документи, що підтверджують фіктивні висновки.
Я скажу тільки одне. Це гарно, що зараз ловлять цих там голів В Л К, цих військовослужбовців, які сьогодні наживаються на війні. Ну, я не кажу про цивільних осіб, це окрема історія. Чому це не присікалося три роки тому?
А зараз, коли вже, знаєте, так близько ці переговори, можливо ж, знаєте, йде такий натяк трошки вже на якийсь уже мир, можливо, вже трошки буде послабшення цієї війни, різко почали ловити всіх. Всіх корупціонерів почали так, знаєте, от, нібито, ой, ми не бачили, а сьогодні вони з'явилися через три роки. Чого саме зараз? Давайте цим питання задамося в коментарях.